Вітаю, друзі! Нещодавно я був у подорожі і бачив багато цікавого. Ось подивіться, ці чудеса створено руками людини. Люди вигадали безліч корисних речей. І все це завдяки кмітливим та винахідливим. Хочеш перевірити свою кмітливість? Тоді пропоную тобі взяти участь у вікторині. Увага! Перший рівень. Загадкова геометрія. Запрошую тебе до зоопарку, де живуть незвичайні мешканці. Поглянь, які тваринки не складаються із квадрата. Відповідь: жабка, котик, лисиця, заєць. Наступне питання. Які тваринки мають овал? Жабка, лисиця, заєць. Впорався? Переходимо до другого рівня. Іграшковий магазин. Про яку іграшку я кажу? На верхній полиці не тваринка, не лялька і немає колес. Що це? Відповідь: робот. Наступне питання. Яка іграшка на нижній полиці, якщо вона не літає і знаходиться справа від вантажівки? Це легковий автомобіль. Ну що ж, наступний рівень, третій. Корисні предмети побуту. Відгадай загадки. Вона грушоподібна і людям всім потрібна. Дає яскраве світло, допоки сонце не зійшло. І світить цілу ніч. Як зветься дивна річ?
Звісно, це лампочка. В нас на кухні білий кіт. Він прив'язаний за дріт. День і нічку муркотить, в животі мороз сидить. Що це? Холодильник. Якщо душно буде влітку, у кімнаті зробить вітер. Що це? Вентилятор. І так, рівень четвертий. Складний. Будь уважним. Можеш звернутися за допомогою до своїх батьків. І так, слухай. Якщо до тебе прийшли гості, а у твоєму холодильнику є пакет соку, пляшка мінеральної води і пляшка лимонаду. Що ти відкриєш спочатку? Здогадався? Спочатку ти відкриєш холодильник. Так, ну і ще залишився останній п'ятий рівень. Теж треба бути дуже-дуже уважним. Слухай. Син мого батька, а мені не брат. То хто ж це? Хто ж це? Син мого батька, а мені не брат. Здогадався? Це я сам. Ну що ж, супер! Якщо ти впорався із всіма рівнями, ти крутий. Тоді кубок переможця серед кмітливих та винахідливих твій. Вітаю!